Привіт, мислительки та мислителі! Сьогодні зануримось в літературний всесвіт Умберто Еко, того самого чувака, який довів, що інтелектуали можуть бути рок-зірками. Бо він не просто писав книжки, він ставив пастки для мозку. Ти читаєш, думаєш, ага, детектив, а через двадцять сторінок ловиш себе на тому, що розмірковуєш про природу істини, інтерпретацію знаків і те, чому ми взагалі сміємося. Почнемо з «Ім'я троянди». Це його дебют, але одразу бестселер планетарного масштабу. Сюжет, на перший погляд, простий. Середньовічний монастир, серія загадкових смертей, головний герой чернець-детектив Вільгельм із Баскервіля. І так, це відсилка до Шерлока Голмса, тільки у рясі. Але під усім цим справжній філософський карнавал. Еко тут показує, що істина – це не щось готове, а завжди реконструкція. Як пазл, який ти складаєш, але завжди бракує кількох шматочків. Іронічно, що все крутиться навколо книги Аристотеля про сміх, бо сміх у Еко – це форма свободи, а фанатики, звісно, сміху бояться. Тобто, коротко, монахи гинуть не через єресь, а через страх перед розумом. І це ж чистий кайф – детектив, де вбивця – ідея. Далі «Маятник Фуко». Якщо коротко, що буде, якщо троє видавців для приколу вигадають конспірологічну теорію, а потім ця вигадка почне жити своїм життям і тягнути їх у безодню? Сатирично, пророче і боляче схоже на інтернет. Еко тут тролить усіх змовників від тамплієрів до кабалістів і показує, як наше прагнення до вищого сенсу часто перетворюється на параною. Це, мабуть, найінтелектуальніший стьоб у світовій літературі. Що, якщо теорія змови – це просто наше бажання, щоб світ був логічним? І Еко підморгує. Люди, обережно, коли починаєте бачити знаки всюди. Можливо, проблема не в світі. «Острів напередодні» – це вже інший вайб. Тут герой опиняється на кораблі вісімнадцятого століття, який застряг навпроти лінії зміни дат. Він буквально дивиться на вчора. Еко тут малює історію людини, що застрягла між часами, і роздумує, що таке пізнання, чи можна пізнати світ, якщо ти навіть не можеш дістатися до нього. Це роман про межу між наукою і вірою, між реальністю і уявою. І знову ж таки, ти читаєш пригодницьку історію, а потім усвідомлюєш, що це розмова з самою епохою просвітництва. Потім «Бавдоліно» – це моя улюблена шиза. Там головний герой – професійний брехун, який вигадує історії настільки грандіозні, що в них починають вірити всі. Він шукає легендарну країну священника Іоанна, зустрічає єдинорогів, розмовляє з мутантами, і при цьому весь час піднімається питання: а що, якщо вигадка – це теж форма істини? Бо якщо брехня стає настільки переконливою, що формує світ, чи не це роблять усі релігії, політики, історики? Еко тут просто грається з нами, як кіт з клубком сенсів. Бавдоліно – це Еко в режимі «я можу переписати історію і зробити це весело». Але не забувай, у нього завжди гумор не ха-ха, а такий, що ти спершу смієшся, а потім розумієш, що смієшся з себе.
У таємничому полум'ї цариці Луани він вже стає ніжнішим. Герой втрачає пам'ять і намагається відновити себе через старі журнали, комікси, рекламу тридцятих-сорокових років. І тут Еко показує, що наша ідентичність – це теж текст, зібраний з цитат, слоганів і культурних кодів. Ми всі ходячі колажі. Навіть наші думки не наші, просто ми вставили, перемішали чуже. І ще є Празький цвинтар, де він реально бере найтемнішу сторінку європейської історії, антисемітські фейки типу протоколів сіонських мудреців, і показує, як народжується брехня. Головний герой там мерзотник, який фабрикує документи і запускає в світ ідеї, які потім ведуть до катастроф. І це вже не просто література, а хірургія свідомості. Еко розтинає механіку ненависті і показує, що кожен фейк має автора, але жоден не має совісті. І от що спільного у всіх його творах? Еко ніколи не дає простих відповідей. Він сміється з тих, хто хоче одну істину, бо світ у нього – це бібліотека, де книжки шепочуть одна одній, а ми просто блукаємо між ними, думаючи, що знаємо, куди йдемо. Коротше, Еко – це той дядько, який наче каже: «Друже, істина існує, але вона багатоголоса, і якщо ти її знайдеш, будь обережно, щоб не вбити сміх». Якщо він жив би зараз, він би точно мав канал на Ютубі під назвою «Еко Моуд. Читаю світ як текст». І кожне відео починав би словами «Привіт, це я Умберто». І сьогодні ми розберемося, чому мем про жабу – це форма платонізму.
Окей, друзі мої, мислячі та не дуже, тепер ми заліземо в мозок Умберто Еко не як до письменника, а як до філософа, який пояснив, чому навіть твій мем у сторіс – це філософська подія. Бо для Еко все у світі – це текст, не в сенсі текстік з літерок, а як система знаків, які ми постійно інтерпретуємо. Ти бачиш логотип Apple і вже думаєш про креативність технологій і трохи про Стіва Джобса у чорній водолазці. Але сама ж картинка просто надгризене яблуко, решту сенсу ти додаєш своїм мозком. І от у цьому вся семіотика Еко. Він казав, світ не має готового значення, ми його створюємо постійно. І навіть коли ми думаємо, що щось очевидно, це просто тому, що ми звикли до певних знакових кодів. От, наприклад, червоний колір. Для когось це кохання, для когось кров, для когось просто кнопка «Записати сторіс». Але істина, друже, не в кольорі, а в тому, як ми його прочитали. Його рання робота «Відкритий твір» – це взагалі маніфест проти тупого сприйняття мистецтва. Еко каже, мистецтво – це не музейний експонат, а жива гра між автором і читачем. Автор створює структуру, а читач її щоразу добудовує. Коротше, ми всі трохи співавтори, тому не треба питати, що мав на увазі автор, бо, може, він сам уже не знає. Це, до речі, ідеальна фраза для студентів, які не читали книжку. Я вважаю, що цей твір відкритий до інтерпретацій. Еко схвалює.
У своїй книзі «Теорія семіотики» він уже розклав усе по поличках. Знак – це не просто слово чи картинка, це механізм комунікації. І головне, жоден знак не живе сам по собі. Він існує тільки в системі інших, як мем, що без контексту просто картинка, а з контекстом філософський трактат. Наприклад, коли ти бачиш жабу Пепе, ти не просто бачиш жабу, ти бачиш цілу історію інтернету, політики, тролінгу і смислового хаосу. Еко би сказав, це типовий приклад того, як інтерпретація виходить з-під контролю. І ось чому він любив казати, що читач завжди трохи злодій, бо ми крадемо значення, вириваємо їх з контексту і творимо щось нове. Але це не зло, це життя культури. Тому що культура – це величезний ланцюг крадіжок і реміксів, і саме тому вона ніколи не помирає. У своїй книзі «Інтерпретація і надінтерпретація» він зробив ще один важливий крок. Пояснив, що між творчим прочитанням і повною маячнею є тонка межа. Типу, коли ти читаєш Гаррі Поттера і кажеш, що це алегорія Платонівської печери – норм, але коли кажеш, що це прихований маніфест антимасонського руху – все, ти вже в маятнику Фуко. Еко взагалі ненавидів фанатів глибинного сенсу, бо, за його словами, коли ти бачиш змову скрізь, це вже не філософія, це невроз. Він, до речі, писав це задовго до епохи, коли Фейсбук перетворився на базар з теорії про чіпи і п'ять джі. І ще він мав шикарне почуття міри. Його філософія – це не все відносно, а скоріше все залежить від гри, в яку ти граєш. Якщо домовились, що червоне – це стоп, то, будь ласка, не тлумач це як свободу інтерпретації посеред дороги. Для Еко істина – це як Wi-Fi. Не бачиш, але якщо правильно під'єднатись, зловиш сигнал. І тоді все навколо текст, який говорить з тобою. Вивіска, мем, фраза з Тіктоку, навіть пісня з реклами – усе це частина величезної семіотичної симфонії. І от за це його поважають. Він не просто аналізував світ, а показав, що мислити – це теж творчість, що кожен із нас – перекладач реальності. Тому якщо колись хтось скаже, що філософія – це відірвано від життя, просто згадай Еко. Бо цей дядько довів, що навіть коли ти просто ставиш смайлик під постом, ти, чорт забирай, береш участь у філософському акті комунікації. І, здається, саме тому він так любив повторювати, що світ – це не книга, яку треба прочитати, а книгу, яку ми пишемо разом. Ну і, судячи з мемів, е, пишемо ми її дуже весело.
Добре, давайте тепер уявимо Еко не як романіста, не як семіотика, а як того дядька, який міг сидіти в кафе, дивитися на світ і казати: «Слухай, а це все сміття, якщо не знаєш, що з ним робити». І при цьому робити це стильно, з гумором і без пафосу.
Еко був мислителем культури. Для нього культура – це не музейні експонати і не архівні манускрипти, а живий організм, який дихає мемами, рекламою, кіно і навіть смішними відео в TikTok, якби він жив сьогодні. Він постійно ловив, як народні вірування, поп-культура і класична література переплітаються, створюючи сенси. У нього був талант бачити глибокі структури там, де більшість бачить хаос. Його есеї і колонки – це як лекції у барі. Ти смієшся, слухаєш, а потім розумієш, що щойно отримав філософський урок про сенс життя, культуру і технології. Він критикував все – від поп-літератури до політики, від фанатичних релігій до соціальних медіа, і завжди робив це тонко, без моралізаторства, але так, що ти відчував, якщо не зрозумієш, то сам винен. Він був публічним інтелектуалом у стилі «не лізь в мікрофон без мозку». Його слова про соцмережі та інформаційний шум пророчі. Ще до TikTok він казав, що маси можуть отримати право голосу, але не обов'язково здоровий сенс. Він попереджав про небезпеку шуму, що замінює зміст, і при цьому міг пожартувати над тим, як ми всі ловимо сенси там, де їх немає. Еко бачив культуру як гру, а публічне життя як арену для цієї гри. Він показував, що сміх, іронія, інтерпретація та критичне мислення – це не розваги, а інструменти виживання у світі сенсів. Він не диктував, як треба думати, він спонукав – думай, але уважно і обережно з цими мемами. І головне, він ніколи не відокремлював інтелектуальне від популярного. У його розумінні справжній мислитель культури може коментувати не лише Фому Аквінського, а й рекламу чіпсів і робити це з таким же гострим розумом. Він показав, що культура – це завжди спільна гра, а роль інтелектуала не вказувати дорогу, а давати гравцям інструменти, щоб вони не загубилися в хаосі. Тому, якщо ти хочеш бути інтелектуально активною у світі, де меми, новини і музика переплітаються з історією і ідеями, вчися у Еко, бо цей дядько не просто читав світ, він показав, як його смислити, не зійшовши з розуму.
Окей, тут ми виходимо на територію, де Еко стає не просто інтелектуалом, а філософом іронії. І ми всі, добровільно чи ні, стаємо його студентами. Бо Еко вмів дивитися на серйозні речі, політику, релігію, історію і казати: «Серйозно? Та ти глянь на це під іншим кутом і смійся». Він любив показувати, що світ надто серйозний, щоб його сприймати серйозно. Береш, наприклад, середньовічний монастир і робиш там детектив із вбивствами через книги. І люди читають, думають, ага, філософія і історія, але насправді Еко підморгує: хлопці, а ви бачили, скільки тут бюрократії і параної? І ти раптом смієшся, бо абсурдність ситуації відчувається сильніше за детективну інтригу.
Його іронія – це не тупий сарказм, це мисленнєвий тренажер. Він показує, що можна говорити про релігію, політику, культуру і при цьому не вбивати мозок читача нудним моралізаторством. Наприклад, у «Маятнику Фуко» він водить нас крізь конспірологічний хаос, де всі розслідувачі перетворюються на гравців у власній вигадці, і ти смієшся не просто з герою, а з того, як люди завжди намагаються нав'язати порядок хаосу. Еко розумів, що іронія – це зброя проти фанатизму. Він міг би сидіти у фейсбучних коментарях і одним реченням розібрати всю псевдологіку, але замість цього робить це у романі, щоб ти сам зрозумів, що сміх – це інтелектуальний захист. Типу, не можеш боротися з ідіотизмом – посмійся над ним. Ще він обожнював гру з очікуваннями. Класичний приклад. Читаєш серйозну наукову дискусію, думаєш, зараз буде академічний нудняк, а потім він вставляє жарт, який робить тебе одночасно освіченим і трохи ошелешеним. Ага, ось так воно виглядає, коли серйозність зустрічає абсурд. І ти думаєш, чорт, цей дядько сміявся тоді, коли б я тільки зітхав. Його іронія завжди пов'язана з пізнанням. Ти думаєш, що зрозумів світ, а Еко підморгує, о, та ти тільки розпочав. І сміх тут, як ліхтарик у темній бібліотеці, де стоять книги з усієї історії людства. Мозок радіє, бо він одночасно грає, думає і не стає занадто серйозним. І, найголовніше, Еко показує, що іронія – це ознака інтелекту, а не відпочинку. Якщо ти можеш посміятися над собою, над власними переконаннями, над ідеями, які ти сприймав як святі, ти вже на рівні, де смисли не мрають від бюрократії і фанатизму. Коротше, він вчив нас однієї простої, але небезпечної штуки – смійся над світом, поки ще він не сміється над тобою. І роби це тонко, щоб не було очевидно, що ти смієшся, бо справжня іронія завжди під шапкою інтелекту. Добре, мої мислячі і трохи лініві друзі. Підсумуймо цей мозковий серіал про Умберто Еко. Ми бачили його у всіх амплуа. Письменник, який міг зробити детектив із середньовічного монастиря філософським квестом. Семіотик, який пояснив, що навіть мем – це інтелектуальна операція, мислитель культури, який розбирав світ як живу гру, публічний інтелектуал, який бачив хаос сучасності і сміявся в обличчя фанатизму. І, звісно, філософ іронії, який показав, що сміх – це теж мислення. І що з цього всього випливає? Дуже просто. Не сприймай світ серйозно настільки, щоб він зміг тебе обіграти. Читай, думай, грайся знаками, дивись на меми як на тексти, а на конспірологів як на героїв комедії. І пам'ятай, що сміх тут не для розваги, а для виживання мозку.
А тепер, поки ти сидиш і усвідомлюєш, що твій мозок тільки що пройшов марафон середньовічної логіки, мемів і конспірології, не забувай зробити той маленький рух, який змінює все. Постав лайк, підпишись і залиш коментар. Так, саме зараз. Бо Еко би сказав: якщо ти не інтерактивний, ти всього лиш глядач у бібліотеці хаосу. Тисни кнопки, а ми продовжимо гратися з ідеями і смислами. Бо, чорт забирай, світ не чекає, а меми самі себе не прочитають.